Цифри.
0,
1,
2,
3,
4,
5,
6,
7,
8.
9.
Геометричні фігури.
Коло.
Півколо.
Овал.
Трикутник.
Квадрат.
Прямокутник.
Ромб.
Трапеція.
Паралелограм.
П'ятикутник.
Шестикутник.
Багатокутник.
Зірка. Кольори.
Червоний.
Помаранчевий.
Жовтий.
Зелений.
Блакитний.
Синій.
Фіолетовий.
Сірий.
Рожевий.
Чорний.
Коричневий.
Білий.
Салатовий.
Лічба.
Одна машинка.
Дві машинки.
Три машинки.
Чотири машинки.
П'ять машинок.
Шість машинок.
Сім машинок.
Вісім машинок.
Дев'ять машинок.
10 машинок.